Був наступний урок про хлам або мотлох, українською правильно буде мотлох, і це графа «Улюблене серце». І як Сергій Розвадовський казав, що в нього багато, він витрачає грошей, ресурсів на пошук футболок і книг. І ось в мене графа, я зробила відео вам, це парфюми. І в мене більш парфюми було, були поєднані з, з почуттями, тому що в нашому житті все, що ми маємо, у нас воно поєднання або тут, або тут. І в мене парфюми були поєднані з, з походами в duty free, а duty free – це завжди подорожі, це завжди аеропорти, це була моя велика мрія багато років. І тому, коли в мене раніше було дуже багато подорожей, я завжди заходила в цю зону duty free, і все, і там оці знижки, там люди щось постійно, вони там тестують. І знаєте, просто пачками, пачками, товпи, товпи людей, особливо коли це міжнародні аеропорти. І от на сьогодні ці мої баночки, вони більше вже стоять, як, знаєте, щось таке мені нагадує. Але кожен раз, коли зараз я потрапляю в зону duty free, я собі просто так от стримую і кажу, ну тобі не треба ця Дольче Габбана, ну тебе вже є ця Дольче Габбана, і Хірера, і Марера, і Курера. І мені приходиться стримувати, але я скажу, що вже по методиці Сергія дуже багато років навчаюся, я зробила певні е, практики в моєму житті в сфері фінансів, і тому вже зараз я знаю, що це улюблене серцю, я вже не купую ніяких сувенірів, я вже не купую лишнього мотлоху, там скидки на одежу або ще щось. Але ось цей приклад, коли я почала думати, а що в мене таке є, то я згадала, так, у мене є оця полочка з парфумами, і вже не одна, а вже майже третя. Тому продовжую навчання, в мене будуть більше кейси і інсайти. І для мене це дуже корисний матеріал і практикуючий, тому що якщо ми не бачимо проблеми, да, то ми...
Значить, слідуча моя поличка – це парфюми. Аксесуарів в мене небагато, тільки ті, що я роблю своїми руцями. Бо, наприклад, є якісь подарунки, котрі мені дарують. Останні роки взагалі не купляю ніяких прикрас, тільки подарунки приймаю. Але ось ця полочка, вона вже переповнена, в мене вже є друга полка. Ось парфюми – це дійсно моя слабкість. Сергій казав, що в нього футболки і валізи, а в мене ось такі баночки. І, наприклад, є такі баночки, котрі ось цей парфюм, я не знаю, ну, тобто кожна якась баночка, вона зв'язана з певною частиною життя, або подорожі, або відрізком життя. Наприклад, ось цей парфюм мені подарували. Цей Живанші також мені подарували на день народження вже три роки, і він навіть, навіть запакований стоїть. Зона Duty Free – це моє слабке місце просто, тому що це зв'язано з літаками, з подорожами. Моя мрія була колись подорожувати. Аеропорт Бориспіль завжди був для того, щоб попити смачний кавусик і потім потрапити в зону Duty Free, або якісь великі такі міжнародні аеропорти, ну, наприклад, як в Стамбулі чи десь ще в Європі. Ота моє царство. І останні вже роки я себе дуже стримую, тому що я кажу собі, ось коли в мене порожниться якась одна банка відійде, тоді я можу собі купити якусь іншу баночку.
Але таке це моє слабке місце, тому ось, як бачимо, графа «Улюблене серце». Оце моя графа парфюмів. Але, скажу собі, я дуже стримую. Це ось мені такий подарунок на день народження Наталі зробила. Тому такі друзі, такі справи, друзі.